Привіт! Мене звати Яна, і я являюсь керівником відділу продажу компанії The Capital, найкращого агентства в Україні та Європі дві тисячі двадцять першого року. Що мене мотивує та надихає працювати кожного дня та йти до нових результатів? А, напевно, це дві причини. Сама головна з них – це віра в мою країну, віра в Україну, віра в її перемогу. Це допомога економіці моєї країни задля її перемоги. А друга причина – це віра в мою команду, віра в моїх людей, які поруч зі мною, які йдуть крок за кроком поряд зі мною до нових вершин, до нових результатів. Ну і третє – це, напевно, бажання багато-багато новеньких сумочок. Хм, таких стильних, гарних і красивих.
Країна без тебе ніяк.